Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Є інформація про шістдесят другу версію гри, тобто про зміни, які будуть введені, події, нових героїв і апгрейди. Цього разу нововведень не так і багато, або я б сказала, що вони цілком очікувані. Тож давайте розглядати по порядку, що нового та цікавого придумали розробники цього разу, і чого саме це буде стосуватися. Від закінчення п'ятого сезону пройшло вже чимало часу. І от нарешті зробили розробники оновлення, яке робили фактично після завершення кожного сезону. А саме, буде знижено енергію, яка потрібна на проходження карти Дюн на три одиниці. І звісно ж, це буде лише коли відкриється вікно виклику для Дюн. Все як і в попередніх сезонах. Цього місяця відкриються дюни з двадцять третього по двадцять сьоме листопада. І, до речі, тепер сезон називатиметься «Суд над дюнами». Далі при проходженні на етапах будуть траплятися скарабеї, за яких в кінці даватиметься нагорода. Монетки дюн, емблеми, набори ресурсів або матеріали. Тобто це як, наприклад, гномик Вальгалі і так далі. Також будуть обмеження, скільки скарабеїв можна знайти за день, і також можна буде купувати приманки. Виходить все як і в інших сезонах. Далі в нас буде новий івент «Таємниці опери». Якщо пам'ятаєте, влітку був виклик сонцестояння, і от в ньому представили нових героїв – Одетту та Привида опери. А тепер до їх сім'ї додали нових героїв і зробили івент. Туди увійшли ще такі нові герої, як Крістін Дай, Мадам Гірі, Річард Фірмін, це п'ятизіркові герої були, і один чотирьохзірковий герой Рауль. Ці нові герої та старіший герой Привид опери взяті з роману Гастона Леру «Привид опери» тисяча дев'ятсот десятого року. Тож герої ще однієї історії адаптувалися в пазлах. Щодо проходження івенту, кожні п'ять ходів на наших героїв будуть навішуватися паразити, яких потрібно буде вихилювати або мати захист. Ще одним мінусом буде те, що за додаткового героя такого ж кольору буде мінус десять відсотків до шкоди від цього кольору. Тобто, якщо проходити моно, наприклад, то це суттєвий мінус буде. Оновлення до сезонної події випробування Санти, яке буде з першого грудня по перше січня. Звісно ж, додадуться нові герої, ну а як без цього? Це п'ятизіркові Кукі, Заппа та Джинджер, чотирьохзіркова Дізі і трьохзірковий герой Джолі. Також додадуть аватарки нових героїв і аватарки костюмованих. А ще поміняють деяких босів, але складність проходження залишиться такою ж самою. І ще трішки інфи по нових героях. Будуть додаватися герої до змагання стихій. До стихії святині, герой п'ятизірковий Айрон Мев, і до стихії природи Дезмонд. А ще герой додасться до В Т К, до сім'ї мандрівників Чаней. Ще вийдуть костюми на Обакана та Кадилен. Це мультяшний третій костюм, який вже деякі з класичних героїв отримали.
І костюми отримають герої з Безодні, Капітан Немо та Зенобія. А тепер ще трішки про виправлення в грі. Були замінені згадки про смерть в описах у вміннях героїв на переможений. Було, коли ворог гине, а стало, коли противник переможений. Виправлено візуальну проблему, коли анімація Янг Мей вражала союзників. Не маю цього героя і не стикалася з цим. Далі фіксили описи в лізі героїв. Ну це зрозуміло, вона щойно вийшла і то ще не повноцінно, це ще бета-версія. Збільшили шрифт кількості їжі у казармах, коли прокачувати загони. Виправлено текстову проблему з відсутніми значеннями відсотків у сімейному бонусі боги в масках. До речі, я бачила цей баг, коли готувала відео про Фебруса та Умбрію. В описі сімейного бонусу просто стояв знак відсотка без цифрового значення. Тепер це пофіксять. Виправлено проблему, через яку міньйони Лубу не застосовували свій ефект до своїх власників, коли їх запам'ятовував та викрадав Енігмо. Значок корони Ліги Героїв тепер відображається на піктограмі рейдів, лише якщо у гравця залишилися щоденні атаки. Ну так, він був навіть коли енергія була використана, тепер це поправлять. Битви в Лізі Героїв тепер правильно зараховуються до прогресу в шляху гігантів, завдання перемогти ворогів якогось класу героїв. Думаю, що по Лізі Героїв ще буде багато виправлень і ще й на шістдесят третю версію гри вистачить. А поки що це все по змінах та новинках, які будуть в грі. Можливо, ще який ребаланс прилетить по героях, поки ще невідомо. В жовтні ось не було, побачимо. А якщо так в загальному, то багато нових героїв знову додасться, все як завжди. І в принципі я вважаю, що добре, що нарешті Дюни змінили як закінчений сезон і можна буде фармити ресурси ще й на дюнах. Отож, на цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!